Завершились 10 контрольних спарингів на зимових зборах. Результати матчів наступні: Верес Бреда Струмниця 3-2, Динамо Балкані 0-2, Рух Домжале 2-3, Краковія Зоря 2-0, Вольфсберг Металіст 1925 3-1, Рух Сараєво 0-2, Острава Оболонь 3-1, Градець Кралове Оболонь 2-0, Полісся Сталь Мелець 1-1 та Млади Болеслав ЛНЗ 5-1. Рух скасував запланований на 3 лютого товариський матч із словенським Копером, який у середу 24 січня зіграв спаринг із Факелом Воронеж. Спершу Трибуна.ком звернулася за коментарем до генерального директора львівського клубу Ігоря Дедишина. Той відповів: «Ми не будемо тоді грати цей матч, якщо вони грають із росіянами. Я вперше від вас чую, але якщо зараз підтвердиться, то ми скасуємо цей матч». Згодом Дедишин підтвердив, що матч з Копером скасовано. Британський журнал 442 склав рейтинг 32 найкращих тренерів останнього десятиріччя ХХ століття. На 18-те місце видання поставило колишнього коуча «Динамо» Валерія Лобановського, один із найреволюційніших тренерів усіх часів, якому приписують винахід пресингу. Українська ікона Валерій Лобановський очолив «Динамо» в третій та останній період у 1997 році. Протягом 2 років Лобановський, який очолював ОАЕ на чемпіонаті світу 1990 року в Італії, вивів натхненне Андрієм Шевченком «Динамо» до півфіналу Ліги чемпіонів, де вони лише з мінімальним рахунком поступилися Баварії. Саме так аргументували свій вибір у журналі. Колос оголосив про оренду лівого вінгера «Шахтаря» Дмитра Топалова. Орендна угода футболіста розрахована до кінця 2024 року. Раніше повідомлялося, що оренда безплатна. Топалов у поточному сезоні провів 5 матчів за гірників. Чинний контракт Дмитра з «Шахтарем» спливає влітку 2025 року. Шахтар оголосив про трансфер центрального півзахисника Васко да Гама Марлона Гомеса. Контракт із 20-річним бразильцем розрахований до завершення 2028 року. Новачок гірників – вихованець Васко да Гама, за першу команду якого дебютував у липні 2022 року. Загалом провів 45 матчів в усіх турнірах, забивши 2 м'ячі та віддавши 3 асисти. Він має в активі виступи за збірну Бразилії від Ю-16 до Ю-23. Наразі у складі збірної Бразилії Ю-23 він бере участь у відбірковому турнірі на Олімпійські ігри. Раніше повідомлялося, що сума трансферу складе 12 мільйонів євро, та ще 4 мільйони євро передбачені у вигляді бонусів. Футболіст також може зіграти атакувального та опорного півзахисника, а ще вийти справа та зліва в середній лінії.
Камерунський нападник Моло Бесала перейшов в ЛНЗ. 20-річний екс-форвард естонської Левадії у 2023 році відіграв 39 матчів, забив 13 голів та віддав одну гольову передачу. До Левадії він грав у Камеруні за спортивну академію Каджі. Трансфермаркт оцінює гравця у 300 тисяч євро. Також ЛНЗ оголосив про підписання хавбека Цюриха Арада Бара. Новачок виступатиме під восьмим номером. 23-річний ізраїльтянин, який також має громадянство Португалії, провів два матчі за Цюрих. Також у нього 12 матчів за молодіжну збірну Ізраїлю, в яких він забив 3 голи. Основна позиція – центральний півзахисник. Трансфермаркт оцінює футболіста у 300 тисяч євро. Український голкіпер Олексій Шевченко підписав контракт з польським клубом першого дивізіону Заглембє Сосновець. Угода розрахована до 30 червня 2024 року. Останнім клубом 31-річного воротаря був Чорноморець. Цього сезону він провів 5 матчів, у яких йому лише одного разу вдалося зберегти ворота сухими. Також раніше він виступав за Зорю, Шахтар, Карпати та низку інших клубів, серед яких два закордонні. 19-річний український нападник Антон Дудік підписав контракт із представником першої ліги Англії Карлайл Юнайтед. Дудік є вихованцем Академії Луцької Волині та Донецького Шахтаря. На початку повномасштабного вторгнення Росії Антон разом із матір'ю виїхав в Англію. Повідомляється, що Дудік уже давно перебував на перегляді в Карлайл Юнайтед. Він вразив тренерський штаб і керівництво клубу, яке й дало йому шанс проявити себе, підписавши з ним контракт до кінця поточного сезону. Бразильський лівий захисник Жуніньо виступатиме за Зорю до кінця сезону. Про це повідомляє «Тато таке». Футболіст приєднався до команди на зборі у Туреччині. Бразилець вже перебував у складі луганців з 2020 по 2022 роки, після чого він перейшов у кіпрський Пафос. За даними Трансфермаркт, з липня 2023 року фулбек перебуває без клубу. У Зорі він відіграв 31 матч, відзначився одним голом та двома асистами. Динамо виявляє інтерес до центрального захисника Заглембі Любін Алекса Лавнічака. Про це повідомляє польський журналіст Пьотр Слонка. 24-річний футболіст у поточному сезоні провів 14 матчів у польській екстраклясі. В його активі 2 голи. Також «Динамо» виявляє інтерес до центрального захисника Краковії Вірджила Гіце. Про це теж повідомив Пьотр Слонка. За даними джерела, трансфер не дуже вирогідний, тому що Краковія хоче багато грошей. Обидві команди знаходяться в Туреччині, тому переговори можуть продовжитися там. 25-річний румун у поточному сезоні провів 21 матч за Краковію та забив 4 голи. ЛНЗ підсилиться двома гравцями з Косово. Про це повідомляє Косовар Футбол. За інформацією джерела, в український клуб перейдуть центральний захисник та атакувальний півзахисник Дріти Хайдин Саліху та Мухарем Яшарі. Очікується, що ЛНЗ заплатить за них 400 тисяч євро. Також в угоді буде пункт про 15% від наступного продажу. 22-річний Саліху виступає за Дріту з літа минулого року. Раніше він ще грав у складі косовського Лапі, албанського Лачі та хорватського Локомотива.
25-річний Яшарі перебуває у Дріті вже 2,5 роки. Цього сезону він забив один гол та віддав 5 асистів у 18 матчах чемпіонату Косово. Трабзонспор цікавиться правим захисником Шахтаря Юхимом Коноплею. Про це свідчить турецьке видання Sports Digital. За даними джерела, клуб зробив спробу підписати 24-річного українця. Конопля – вихованець Шахтаря. За дорослу команду зіграв вже 51 матч. Трансфермаркт оцінює Юхима у 4 мільйони євро. Український захисник Евертона Віталій Миколенко забив гол у власні ворота у матчі 1/16 фіналу Кубка Англії проти Лутона. Гол відбувся на 39-й хвилині. Після подачі кутового українець у боротьбі із суперником зрізав м'яч у власні ворота. Український півзахисник Захар Бауман забив свій перший гол за Манчестер Юнайтед Ю-18. Юнак відзначився у воротах Лідса Ю-18. Матч завершився з рахунком 4-0. У поточному сезоні Бауман зіграв за червоних дияволів 9 поєдинків, відзначився одним забитим голом.
And Fitzgerald's done ever so well there.
Mantato now. They want on his left if he can. Mantato. Baumann, three.
Good refereeing. When Mantato cuts in, he just picks out Baumann, who continues.
This for Mantato. Does well here.
Just has a look, see where Baumann is, controls with his left foot.
Півзахисник Омонії Роман Безус відзначився голом у матчі 21-го туру чемпіонату Кіпру проти Пафоса. Українець відзначився на 28-й хвилині зустрічі. Це його 10-й гол у сезоні. 33-річний футболіст провів 25-й матч за Омонію у поточному сезоні. В його активі 10 голів та 8 асистів.
Πάει για την σέντρα, την πραγματοποιεί στο δεύτερο δοκάρι. Η κεφαλιά 1-1. 1-1 η Ομόνοια ισοφαρίζει με τον Μπέζους στο γότερα. Έρχεται τον γκολ. Η assist πιστώνεται στον Νικόλα Παναγιώτου και ο Μπεζούς πιάνει αυτό που λέμε στην αντισφαίριση.
Півзахисник Вестерло Сергій Сидорчук відзначився першим асистом у матчі 22-го туру чемпіонату Бельгії проти Гента. На 17-й хвилині зустрічі український хавбек набіг з центру поля аж до штрафного, притримав м'яч та віддав на Ромео Верманта, який і пробив повз голкіпера. Сидорчук зіграв за Вестерло 16 матчів, у яких забив один гол та віддав одну результативну передачу.
Pour apporter des options, des solutions à Madsen. La solution, elle est proposée par Sidorchuk. L'extra passe de Sidorchuk. La finition.
А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами.
Тренерський штаб донецького «Шахтаря» вивчає доцільність посилення складу захисником, права якого належать «Динамо». Лука Лацабідзе може підписати контракт із гірниками. Вихованець «Динамо» Тбілісі вже тренується у складі «Шахтаря». Головний тренер гірників Маріно Пушич підтвердив, що на перегляді у клубі перебуває декілька молодих футболістів, і одним із них є 19-річний Лука Лацабідзе з тбіліського «Динамо». Молодий футболіст може зіграти ліворуч і праворуч у центрі оборони. Його орієнтовна трансферна вартість становить 150 тисяч євро. Маріно Пушич задоволений грою захисника на зборах команди. Наставник «Шахтаря» заявив, що він перевіряє на зимових зборах ще декілька футболістів. Серед них Очеретько, Цуканов та Лацабідзе.